Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поринемо у світ бюджетних смартфонів Samsung 2025 року. Компанія Samsung впевнено займає лідерські позиції на ринку, залишаючи конкурентів позаду завдяки вмінню поєднувати якість та доступність. Їхні пристрої відомі чудовими екранами, стильним дизайном та потужними процесорами. Тож, якщо ви шукаєте смартфон, який не спустошить ваш гаманець, але при цьому забезпечить відмінний користувацький досвід, ви потрапили за адресою. Звісно, ми не будемо розглядати флагманську лінійку Galaxy, де цінники перевалюють за 30 тисяч гривень, а зупинимось саме на початковому та середньому діапазонах. Ви зможете знайти посилання на смартфони у описі та закріпленому коментарі. Отож, будемо починати. Розпочнемо наш рейтинг із Galaxy A16, справжнього бестселера серед бюджетних смартфонів. Цей апарат оснащений 6,7 дюймовим Super AMOLED екраном з частотою оновлення 90 Гц, що забезпечує плавне відображення контенту. Під капотом працює процесор Helio G99, який, можливо, не стане чемпіоном швидкості, але впорається з повсякденними завданнями без проблем. Основна камера на 50 мегапікселів дозволить робити якісні знімки, а фронтальна камера на 8 мегапікселів покриє потреби селфі-ентузіастів. Акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечить тривалу автономність, а 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення дозволять зберігати всі необхідні файли. Ціна цього пристрою становить близько 6800 гривень. На четвертому місці розташувався Galaxy M06 – смартфон для тих, хто хоче відчути швидкість без значних витрат. Він оснащений 6,7 дюймовим AMOLED-екраном з роздільною здатністю HD+ та частотою оновлення 90 Гц. Процесор MediaTek Dimensity забезпечує стабільну роботу, а 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення дозволяють зберігати всі необхідні дані. Основна камера на 50 мегапікселів з діафрагмою f1,8 забезпечує чіткі знімки навіть в умовах недостатнього освітлення, а фронтальна камера на 8 мегапікселів підходить для відеодзвінків та селфі. Акумулятор ємністю 5000 мАч гарантує тривалу автономність, що особливо важливо для активних користувачів. Третю позицію займає Galaxy A26 – смартфон, який поєднує сучасні технології та доступну ціну. Він оснащений 6,7 дюймовим Super AMOLED дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує яскраве та чітке зображення. Процесор Exynos 1380 разом з 6 ГБ Оперативної пам'яті забезпечують швидку та плавну роботу системи. Вбудована пам'ять обсягом 128 ГБ з можливістю розширення дозволяє зберігати велику кількість фото, відео та додатків. Основна камера на 50 мегапікселів гарантує якісні знімки, а фронтальна камера на 12 мегапікселів підходить для селфі та відеодзвінків. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 45 Вт, що дозволяє швидко відновити заряд пристрою. Крім того, Galaxy A26 отримуватиме оновлення програмного забезпечення протягом 6 років, що забезпечує актуальність пристрою на довгий час. На другому місці Galaxy A36 – смартфон, який пропонує топові можливості за доступною ціною. Він оснащений 6,6 дюймовим Dynamic AMOLED дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує плавне та яскраве зображення. Процесор Snapdragon 6 Gen 3 разом з 8 ГБ оперативної пам'яті гарантують високу продуктивність та швидкодію. Вбудована пам'ять обсягом 256 ГБ з можливістю розширення дозволяє зберігати велику кількість контенту. Основна камера на 50 мегапікселів забезпечує чудову якість знімків, а фронтальна камера на 12 мегапікселів підходить для якісних селфі. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 45 Вт, що дозволяє швидко відновити заряд пристрою. Як і попередня модель, Galaxy A36 отримуватиме оновлення програмного забезпечення протягом 6 років. На вершині нашого рейтингу смартфон, який поєднує в собі преміальні функції та доступну ціну. Цей пристрій оснащений 6,5-дюймовим Super AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує яскраве та плавне відображення контенту. Під капотом працює процесор Exynos 1480 у поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті, що гарантує швидку та стабільну роботу під час різних завдань. Вбудована пам'ять обсягом 256 ГБ дозволяє зберігати велику кількість фотографій, відео та додатків. Основна камера на 50 мегапікселів забезпечує високоякісні знімки, а фронталка на 13 мегапікселів підходить для чітких селфі. Отже, Samsung продовжує радувати нас якісними та доступними смартфонами, які задовольнять потреби широкого кола користувачів. Від базових моделей до більш просунутих пристроїв кожен знайде щось для себе. Якщо вам сподобався наш огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Нам цікаво дізнатися, який смартфон ви обрали для себе та чому. До зустрічі в наступних відео.